Друзі, вітаю! З вами Олександр Дорошенко і канал Happy Star. Сьогодні знаходимося на зйомках музичного кліпу для Поліни Дашкової. І тут класна команда. Дякую Марині Осаул за запрошення. Всі класні, всі чудові, суперські сценарії, суперська команда, дуже талановита артистка Поліна Дашкова. Підписуйтесь, під цим відео буде силочки на YouTube. Дивіться, слухайте, вболівайте, голосуйте, ставте лайки. Всім всього найкращого. З повагою, Олександр Дорошенко і канал Happy Star.
Знаєш, мамо, я ж так його любила. Знаєш, мамо, що то врода спокусила.
Доброго дня! Сьогодні ми знімаємо кліп неймовірно талановитій від співачки Поліни Дашкової на пісню «Знаєш, мамо». І це дуже круто, тому що кліп буде зняти одним кадром, танцювальне музикальне відео. І саме для цієї прекрасної дівчини ми сьогодні будемо робити нашу творчість і знімати надкрутезний кліп.
Вдягаємося, налаштовуємося, все так класно, крута атмосфера, класна погода. Все для нас, все для нашого крутого кліпу.
Скільки ночей я за нього не доспала, все чекала, душу медом поливала, але дарма не одній ти обіцяєш, і не вперше дівоче серце розбиває.
Так, друзі, всім привіт! Радий сьогодні вітати Поліну Дашкову. Я знімаю її бекстейдж і бажаю гарної зйомки і дуже крутої роботи. Марина Осаула, прям топ-продюсер.
Чекаємо наш автомобіль, який знімається, і починаємо. Ще хвилинок п'ятнадцять.
Знаєш, мамо, я ж так його любила. Знаєш, мамо, чи то врода спокусила, ой, говорила, щоб його я не кохала, що обмане на душі залишить рани.
Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо кліп Поліни Дашкової. Поїхали!
Поїхали до пирожків, які дуже смачні, поэтому треба пригощатися, це дуже просто в сердечки.
Ми знімаємо сьогодні кліп, і тут дуже класна команда, дуже класні люди і дуже-дуже класні пирожки.
Сьогодні ми на зйомках кліпу Поліни Дашкової, і я бажаю, щоб сьогодні зйомка пройшла круто, неймовірно, всі отримали чудові емоції. Всім гарного дня!
Слава нації!
Мама, марно ті слова, я твої не зберегла, все віддала серце і душу, і страждати мушу. Закохалася по самі вуха я, дарма, мама, я тебе не слухала, і тепер на серці рана, ой, болить, як мама. Знаєш, мамо, я ж так його любила. Знаєш, мамо, чи то врода спокусила, ой, говорила, щоб його я не кохала, що обмане на душі залишить рани. Ой. Знаєш, мамо, почуття не приховаєш, та я вже інша, він зі мною не пограє.
Отлично, сделано. Улыбнулась ему. И go! Стоп! Ну що, ми відзняли цей кліп. Це буде дуже потужна танцювальна робота, знята одним кадром, дуже крутим оператором Максом Сало. Ми дуже давно вже працювали з продюсером цієї співачки Мариною Осаулою, і взагалі вся команда дуже потужна. Я вважаю, що це буде та сама робота, яка вас зачепить максимально. Тож дивіться, і М один ми чекаємо.